Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Якщо ви пройшли ВЛК і вам видали на руки постанову ВЛК після проходження ВЛК, ну зазвичай це видається тим, хто придатний і коли постанова не підлягає затвердженню в нас в регіональній або в центральній ВЛК, тобто вона може одразу видаватись військовозобов'язаним. І от нещодавно були такі випадки, до мене звертались люди і кажуть, що їм дається декілька екземплярів цих постанов і там повідомляють їх в лікарні, кажуть, так, беріть цю постанову, несіть в ТЦК, віддавайте її там, ну от щось на кшталт цього. Головне питання, і спробую розкрити це питання в цьому відео, чи треба вам, чи є у вас такий обов'язок нести в ТЦК цю постанову, якщо вас визнали придатним там або придатним з обмеженнями до тилових частин. Ну, трошки виводимо за цю тему по непридатним, там є окремий порядок. Постанова направляється на контроль до обласної ВЛК, а потім на затвердження, як я і сказав, до регіональної або до центральної ВЛК. І потім вже там повертається, ну, там вже ніхто нікому в руки не віддає цю постанову. Але по цих двох випадках перших, що я сказав, такі випадки трапляються. І постанова вручається людині особисто і кажуть, давай неси в ТЦК та СП. Так чи зобов'язані ви нести цю постанову в ТЦК та СП і передавати її туди особисто? Зараз будемо з цим розбиратись, тому пропоную послухати відповідь, яка буде в цьому відео. Якщо будете вважати це відео корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати цей канал. Також нагадую, що в мене є Telegram-канал, в описі під цим відео залишаю на нього посилання, там дуже багато корисної цікавої інформації, також ділюсь практичними кейсами зі своїми підписниками. По пошуку можете для себе щось корисне знайти. І так, переходимо до основної теми. Де це взагалі написано? Дуже гарне запитання, колись одна людина мені сказала, мені сподобалось це питання. Звісно, це був досвідчений юрист, набагато старший за мене, і він каже, головне питання в нашій роботі таке, де це написано? Щоб не відбувалось, ми повинні, як юристи, розбиратись, передбачено це чи не передбачено на сьогоднішній день. І от вам одразу коротка відповідь, якщо хтось не хоче до кінця дивитись відео і дивитись, де це дійсно написано, якщо йому це не потрібно, одразу кажу, що такого обов'язку у військовозобов'язаного немає. Тобто він на сьогоднішній день нормативами не передбачений. Тобто, якщо вам вручили постанову в лікарні і сказали, несіть до ТЦК, і ви її туди не принесли, відповідальність за це не передбачена. І про це ніде не написано, що так взагалі повинно бути. А як повинно бути, зараз ми подивимося. І так, відкриваємо основну постанову, яка регулює на сьогоднішній день проходження, точніше процедуру проходження ВЛК, направлення, там, отримання направлення, саме проходження ВЛК, невизначення стану здоров'я, давайте не будемо плутати. До того наказу 402 Міноборони ми перейдемо трошки пізніше. І так, це постанова Кабміна 560, тут є відповідний розділ про ВЛК, і ми почитаємо, що тут написано.
Пункт 76, він каже про повноваження голови військово-лікарської комісії, в тому числі зазначено наступне: документально оформлені результати проходження резервістам або військовозобов'язаним медичного огляду військово-лікарської комісії доставляються до РТЦК та СП не пізніше, ніж протягом наступного дня після винесення рішення постанови про придатність резервіста або військовозобов'язаного до військової служби. Знову ж таки, тут конкретизовано про придатність. Про непридатність тут мова й не йде. А придатний в нас це і до тилових частин, і просто придатний. Тобто, тепер дивимось трохи уважніше. Да? Тут що зазначено? Зазначено, що доставляється. Тут не зазначено, що військовозобов'язаний повинен доставити її, або повинен віднести, або повинен надіслати. Тут такого немає. Постанова цього обов'язку не містить. Читаємо далі. Пункт 77. Рішення постанови військово-лікарської комісії щодо придатності резервіста або військовозобов'язаного до проходження військової служби під час мобілізації вноситься до бази даних Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів не пізніше, ніж протягом наступного дня з дня надходження відповідного рішення до РТЦК та СП. Тобто є відповідний строк, в який вноситься це рішення. Умовно моделюємо ситуацію. Якщо вам вручили постанову і ви її не віднесли в ТЦК, то ваше рішення може бути не внесено в Єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів. Про придатність я маю на увазі. Але ситуація така. Якщо все ж таки це відбулося, є така маленька від мене рекомендація. Одразу її скажу ще на середині частини відео. Ви можете, в принципі, щоб цей процес був все ж таки дотриманий, тому що, ну, це ж ваша справа все ж таки і стосується безпосередньо вас, ви можете все-таки цей висновок ВЛК направити поштою, тобто кур'єром направити пошту до ТЦК та СП. Можна не вкладати навіть ніякого супровідного листа, але я би рекомендував ці чеки і опис вкладення собі зберегти на всяк випадок. В описі вкладення зазначити, що це постанова ВЛК від такої-то дати, номер зазначити і написати в дужках, що це оригінал або примірник, тобто один з примірників, не копія. І так, тепер ми подивимося, що написано у нас в наказі 402. Там є пункт 3.8, і от що зазначає цей пункт. Паперова копія документа з постанови ВЛК, що не потребує затвердження штатної ВЛК, видається особі, що пройшла медичний огляд за її запитом в день звернення після закінчення медичного огляду у закладі охорони здоров'я, де проводився медичний огляд ВЛК, або у ТЦК та СП за місцем перебування на обліку.
Перше речення і одразу його аналізуємо. Тобто тут зазначається, що якщо ви хочете отримати паперову копію, ви робите відповідний запит, а не просто вам медичний заклад вручив дві копії, каже, оце собі візьми, а оце віднеси в ТЦК. Тут такого також, як ми бачимо, не написано. Паперова копія такого документу засвідчується печаткою закладу охорони здоров'я, де проводився медичний огляд у разі звернення до закладу охорони здоров'я або ТЦК ТСП, у разі звернення до ТЦК та СП та видається особі, що пройшла медичний огляд, з її підписом про ознайомлення та датою. Паперова копія документу з постановою, що потребує затвердження штатної ВЛК, видається за запитом особи, що пройшла медичний огляд у ТЦК та СП за місцем перебування на обліку у день звернення після отримання ТЦК та СП протоколу засідання штатної ВЛК. Тобто там трошки інший порядок. Спочатку вона затверджується, потім видається вже після цього, як я і сказав, це постанови, які підлягають затвердженню. Паперова копія документа з постановою засвідчується печаткою ТЦК та СП та видається особі з її підписом про ознайомлення та датою разом з паперовою копією електронного протоколу засідання штатної ВЛК, засвідченої печатки штатної ВЛК. Тобто, який висновок можна зробити? Ну, бажано, звісно, мати в цьому реєстрі інформацію, яка відповідає дійсності, щоб не було там якихось додаткових проблем з цим питанням. Якщо вас там направив роботодавець, умовно, щоб ви там закрили це питання з ВЛК, але у вас ВЛК не з'являється в системі, і ви не можете довести, що ви його пройшли, постанови на руках не маєте, це одна ситуація. Якщо вам вручили цю постанову і кажуть, неси в ТЦК, і ви з якихось причин не можете це зробити або не маєте бажання це робити, відповідальності за це діючим законодавством не передбачено, але на мою рекомендацію я б все ж таки його відправив хоча б кур'єром, щоб цей документ туди попав, щоб не було інсинуацій, що ви там взагалі його, можливо, не пройшли. Ну, може бути таке, я не здивуюсь. Тому, в принципі, по цій темі все. Враховуйте цю інформацію, вважаю, що вона буде вам корисна. А якщо ви будете вважати її корисною, звісно, поділіться цим відео зі своїми знайомими. І підпишіться на цей канал. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються, також будуть вам цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.